Друзі, вітаю вас з прийдешніми новорічними святами! дві тисячі двадцять другий став для нас, українців, роком важких випробувань, перевірки нашої віри в Збройні Сили України та кривавої боротьби за незалежність. Ми гідно пройшли та продовжуємо проходити ці випробування, але, на жаль, не кожен українець зможе побачити нашу перемогу. За цей рік ми з вами дізналися, що таке байрактар, Хаймарс, шахід та навчилися розбиратися в різних видах озброєння. Вже не лякаємось від оголошення повітряної тривоги, а спокійно збираємо все необхідне та йдемо в укриття або дотримуємося правила двох стін. Знаємо, як правильно підготуватися до масованої ракетної атаки. Виживали в непростих умовах без світла, води, опалення та зв'язку. Але з вірою в Зе Ес У і нашу перемогу. Готувалися до щекавиці у випадку ядерного удару. Виявили, хто є для нас братами та партнерами, а хто зрадниками і недостойними нашої уваги. Стали єдиною рушійною силою, яка вірить в перемогу та найкращу армію світу. Знаємо, що все обов'язково буде Україна. Хочу побажати кожному з вас миру у дві тисячі двадцять третьому році, міцного здоров'я та здійснення найзаповітніших бажань. Я хочу, щоб саме в цьому році ми почули такі важливі для нас слова. Рашка капітулювала. Ми перемогли! З Новим роком, любі друзі!